Друзі, сьогодні відправляю на фронт на замовлення старшини Державної прикордонної служби Андрія Саєнка. Там для відповідних серйозних робіт 600 кілограмів ось цементу, так як він і просив. Андрія я знаю. Він старшина Могилів-Подільського прикордонного загону, не перший рік на фронті. Загін прикордонний Могилів-Подільський взагалі героїчний. Ми це теж знаємо. І ось це така перша відправка. Кому дякую? Дякую всім ямпільчанам, хто мене зрозумів, підтримав. Василю Поліщуку дякую. Меру Ямполя дякую. Андрію Льові з Гальжбіївки також дякую. Це завдяки, в першу чергу, їхній фінансовій підтримці стало можливим це зробити. Ну і дякую, звичайно, простим звичайним людям на Ямпільському базарі, яких я не знаю прізвище, бо вони кидали в мою збірну банку по одній, по дві, по три, хто по 5, хто 10 гривень. І того було зібрано сьогодні 178 гривень. Ці також гривні зараз у цьому цементі. В цілому я за цемент заплатив майже 1400 гривнів. Дякую підприємцеві, який продав цей цемент за його закупочній вартості. Тобто він не нажився і не набагатів на цьому цементі, він віддав його, продав за те, за що сам купив. Отже, отаким колективним спільним трудом, внеском ми сьогодні зробили таку справу. Колись я скажу, історія, можливо, і згадає, на що цей цемент пішов. Він пішов на дуже благородну справу там, на фронті. Добре, дякую, слава Україні!